Продовжуємо розповідати, що безбар'єрність – це не тільки бруківка. І це зараз ми в укритті в лікарні, яке взагалі не безбар'єрне. Хоча, хоча сюди у нас вже є один ліфт. Я не знаю, вийде нам ще один зробити. Ось там підсвічує. Отакий от. Тут все нормально. І зараз облаштовуємо в рамках проєкту «Рух без бар'єрів» величезне укриття. Я не знаю, до кінця року, звичайно, ми його не встигнемо, але по максимуму. По максимуму тут воно таке. Щас іде демонтаж величезний, але воно буде, я думаю, слугувати не тільки для а, людей, які в лікарні, а для всіх. Воно велике. Ну, поки що тут є такі сходи, тут вибили вхід. А, і до кінця року спробуємо максимально зробити його безбар'єрним для всіх людей, особливо якщо люди будуть спускатися лежачі. В принципі, одним ліфтом можна використати, якщо вдасться нам встигнути, зробимо ще один ліфт. І тут повноцінний поверх в лікарні у нас вийде безбар'єрним. Отак от. Е, тому рухаємося, підписуйтесь.